Дівчата, хто миє унітази за 9, 10, 12, 13, 15 доларів, фунтів чи євро в годину, відчепіться від онліфанщиць. Що вони вам зробили? Я вам відкрию секрет. Онліфанщиці, так само як ескортниці, можуть бути добрими, можуть бути гарними, можуть бути порядними, чесними і вихованими. Уявляєте? Ну, дивіться, по-перше, вони не йдуть нікого обкрадати. Вони вас щось забирають, що ви всі до них причепились? Вони вас нічого не забирають. Вони працюють, заробляють таким способом. І незалежно до того, як хто ставиться до того способу, вони собі мають право жити своє життя так, як хочуть. Це їхнє право. І по-друге, то, що ви миєте унітази, не робить вас добрими, чемними, вихованими, гарними, чесними і так далі, ні в якому разі. Якщо би вам подобалася своя робота, то це одна справа. А то, що вона вам не подобається, це не говорить абсолютно ні про які хороші якості. Так, ви можете бути хорошими людьми, я ж не знаю кожну з вас. І разом з тим це скоріше говорить про те, що у вас є свої якісь психологічні травми і проблеми, які ви не відпрацювали в кабінеті психолога, які ви не пережили, і саме через те ви працюєте там, де ви працюєте. І замість того, щоб підвищувати свою самооцінку за рахунок онліфанщиць, бо ніби вам здається, що на їхньому фоні ви кращі, ви вирішували свої проблеми. Було б набагато більше користі, якщо би ви працювали над удосконаленням себе і над вирішенням ваших проблем. І для тих, хто буде писати в коментарях, що не всі, хто миє унітази, можуть собі дозволити психолога, бо це дорого, бо вони заробляють 9, 10, 12, 15 годину, а за психолога можна платити 50 і 100 доларів в годину, то я вам скажу: сюрприз, сюрприз, в онліфанщиць таких проблем нема.